Fireflies in the sky, and they're coming down and hit the ground. I run around, chase all my dreams. Will you come with me tonight? Be my firefly, my firefly, my firefly tonight. Come with me, give me a light, oh, give me a light, give me a light, oh, so I can see. Give me a light, oh, give me a light, give me a light, oh, so I can see. Firefly, my firefly, my firefly tonight. Come with me.
Fireflies in the sky, and they're coming down and hit the ground. Firefly, firefly, firefly tonight. Come with me.
Отак ми піднімаємось на полонину Хом'яків. Побували ми біля водоспада Гук. Водоспад дуже гарний. Якби не дуже багато людей, то було б ще красивіше, да?
Краєвид. З якої, Міша, гори? Явірник. Хребет Явірник. Ми біля гори Хом'як. Який краєвид. Зараз сутеніє, камера не передає. За цією всією горою у нас Яремче знаходиться. Перешагнули, і ми вже Яремче. Но ми легких путей не ищем. Сдаваться мы не собираемся, идем в обход. Хоть не трусы, но идем в обход. А там у нас Хом'як. Не видно, туман.
Дівчата наші йдуть. Які резві, активні.
Пока місці.
Добрий день. Запрошуємо до нас в гості, заходьте.
Так, лишайте тут рюкзаки.
Добрий день.
Ну так то стрілка воно туди, бачиш? Ну та вичай. Доброго ранку.
Доброго ранку. Піднімаємося на гору Хом'як. Другий день в поході. Залишили рюкзаки в колибі, щоб не тягнути їх на гору, щоб легше і швидше було.
Дари природи, які є тут, скільки малини. Ми знайшли, ось наші палатки стоять. Мішка воно стоїть. Ну, хтось цей кінь там пасеться. Видно, видно коненька. Не прив'язаний нічого, ходить собі тут пасеться спокійно. Тут ось ціла поляна малини, не збирана, тут її не міряно. Вже трохи поїли, воно все показує. Все, щоб вірили, що тут воно не збиране. Ну.
Отам ми вчора спустилися з Малого Горгана. Малий Горган дуже крутий спуск був. І хребет Синяк. Він сьогодні доволі воно вже розвидняється. Вчора все було в хмарах, зовсім нічого не видно було. А он позаду мене Довбушанка відкрилася. Дуже гарно.
Оце вже фінішна пряма до Яремчі. Гори тут уже невисокі, але все одно цікаво і дуже класно. Дуже багато ягід, ожина. Прям солодка, як мед. От скільки ягід.
Чорниці, ожина, малина, суниці, ягідний край.